Дівчатка, вітаю! Повідомлення для вас. Тут один варіант. Розглянемо. Ой, випала імператриця, гляньте, яка ви красуня, самодостатня, впевнена в собі, красива, досвідчена жінка. Так, повідомлення для вас. Що вам потрібно знати? Ой, Єрофант. Так, зараз зачекайте. Тут перед вами якийсь вибір. Або вже ви перед вибором так стоїте, або буде скоро, так? А стосовно чого? Якийсь шанс. Так. А, ну, тут стосується а, любовна якась історія. Ви будете перед вибором, вам ніби дадуть шанс обрати, так? І, а, можливо, якось а, мечовий король, <laughs> наш улюблений красунчик. Так, і що? Тут якось є чоловік, який, з яким у вас немає стосунків, і він боїться до вас проявитися. І, можливо, він об'явиться. Так, він якось на імпульсі проявить до вас, ну, тому що вже не зможе триматись. Він якось спостерігав за вами, дівчатка, спостерігав, а тепер наважиться якось проявитися до вас і поставить вас перед вибором. А по Ієрофанту у вас можуть бути стосунки. Так, вибір знову ж таки, ну, тому що тут сильний потяг, потяг сильний між вами обома. І вже так, ну, доволі давно. Тут на імпульсі він проявиться, тому що вже е, ніби довго чекає. Так, а, так, і це станеться доволі швидко, дівчатка, чекайте. Так, так, він хоче завоювати вас. Так що чекайте, дівчатка. <laughs> Дякую за увагу, з вас вподобайки і підписка.